Президент, капітан і тренер команди.
Так, Артур, що там такий е, викрик від вас був? Це ви за, за, занервували чи ну все, все в порядку?
Дуже дуже, дуже було боляче. Все нормально, да. Це футбол, да.
Бо гра була така досить жорстка і, в принципі, незважаючи на два нуль, да, ви там на останній хвилині ваша команда забила, але до останнього моменту м, якби не було зрозумілим.
Це футбол. Ну, ще раз кажу, да, ще раз кажу, що це одна з е, найсильніших команд в нашій корпоративній лізі. Ми з ними, до речі, два рази зіграли в нічию і два рази вигравали легко, потім програвали і ледь-ледь грали в нічию. Тому е, я рахую, рівна гра. Ми трошки по моментах навіть переграли, але в цілому це тільки перший тайм.
Так, ще друге, сьогодні не було вашого візаві, мається на увазі керівника граючого команди Дмитра Литвина.
Да, я знаю, читав його меседжі. Одні люди пишуть, а другі люди роблять. Тому я буду це показувати не в чаті, а на футбольному майданчику.
З перемогою.
Дякую.